Вітаю всіх на каналі ГОРОДНІЙ РЕЛАКС. Сьогодні у нас перше жовтня. У нас сьогодні дуже холодно. Температура зранку була тільки чотири градуси тепла, а на завтра вночі передають один градус тепла, але буде відчуватися як мінус один, так що я уявляю, що це буде дуже зимно. От у моїй тепличці є ще такі остатки томатиків. Їх уже дуже мало, звичайно. Тому що городній сезон двадцять чотири добігає до завершення. Ну, але все ж таки є томати, які не перестають тішити. І навіть у жовтні місяці. Дивіться, які красиві серця вони нав'язують. Ось вони ще в'яжуть верхівці і цвітуть, хоча я вже обрізала стебло головне, але воно тоді випускає пасинки, і дивіться, які чудові помідорки в'яжуть. Я сподіваюся, що це похолодання тимчасове і що в нас ще буде тепло, і вони встигнуть визріти на кущі. Дивіться, які красиві серця. Одне замилування. Ну і, звичайно, не пере-, не перестає мене тішити моя шмурфета. На ній є і стиглі, і ще дуже багато отаких зелених плодів. І вона росте і росте. До речі, мені прийшлося її трішки обрізати, тому що вона так багато напускала була пасинки, вона отак випускає пасинки, і вони одразу цвітуть. Хоча пройшло зовсім небагато часу, а їх знову всюди є ціла купа. Одним словом, це помідорка, якій треба, мабуть, другого літа. Ось дивіться, що вона робить. Верхівку я вже обрізала, так вона випустила собі пасиночок і цвіте, якби ні в чому і не бувало. Ну, чи не молодець? Довгастий салатний, що має останні плоди. Ну, одним словом, це вже таке. Але мова зараз не про те, тому що було багато дописувачів, які хотіли насіння моїх помідорків, які бачили в моїх відеооглядах. Я, звичайно, ніколи не займалася продажем насіння. Це для мене щось нове і щось таке не, непізнане. Я щороку збираю насіння для себе, для своїх друзів. Інколи міняємося насінням. Ну, так і в цьому році ось я зібрала насіння тих сортів, які мені сподобалися. Ну і, звичайно, запакувала їх гарненько у такі пакетики, підписала. Ось це моє насінини. Чудо логойська, до речі. Ось ця помідорка. Вона ще й дотепер в'яже плоди. І отам на самій верхівці вона ще умудряється навіть цвісти. Тому, дівчатка, хто хотів Насіння помідор. А також були дописувачі, які хотіли насіннячка перцю. Перцю я можу вам запропонувати в достатній кількості, це червона лопата. Але я думала, що в неї товщина стінки буде трішки більшою. Вона в цьому році в мене вийшла не дуже товстостінною, зате врожайною. Гладіатор – це жовтенький перчик великий. Амарок, але амарок, щоб ви всі розуміли, це є гібрид. Я зібрала з гібриду насіння, і в цьому році я посадила так якби еф два. І зараз насіння зібрано з еф два. Хто готовий до того, що сорт може розщепитися, що можуть бути трішки не всі однакові перчинки, то можуть замовляти, хоча він в цьому році був надзвичайно гарний, великий, крупний, товстостінний. Ну і ротундру солодку. В неї дуже товста стінка, в неї дуже гарний смак. Тому, якщо є охочі, які хочуть зробити замовлення, або яким потрібно ті чи інші сорти томатів, тому що я знаю, що це таке, коли ти бачиш і ти хочеш, але не завжди ти можеш десь це дістати, або коли ти починаєш ходити, шукати, вдається або не вдається, тому я з радістю з вами поділюся. Можете мені писати списки своїх хотілочок на WhatsApp. Я напишу свій WhatsApp в описі під відео, і я з радістю з вами поділюсь. Ви напишете мені, що ви хочете. Я подивлюся, чи є воно в мене те насіння, складу ваше замовлення і тоді з вами зв'яжусь. Ви скажете, куди висилати, чи на Укрпошту, чи на Нову пошту. І я думаю, що бажані насінини ви отримаєте. Всім всього найкращого, всім добра, здоров'я, багатих і щедрих врожаїв, і хай всі задуми вдаються. На все добре, па-па-па-па.